Вправа 293. Першого дня туристи пройшли 7,1 км, а другого на 4/5 км менше, ніж першого, а третього 5,1 км. Скільки кілометрів пройшли туристи за 3 дні? Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а скільки ж пройшли туристи другого дня. Ну що ж, вони пройшли на 4/5 км менше, ніж першого, тобто на 4/5 км менше, ніж 7,1 км. Ну, давайте знайдемо, скільки це буде. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, від 7,1 км потрібно відняти 4/5 кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, нам потрібно дроби звести до найменшого спільного знаменника. 5 у нас просте число, то найменший спільний знаменник чисел 2 і 5 – це буде їхній добуток 10. Тобто додатковий множник до 1 другої це буде 5, а додатковий множник до 4 п'ятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, у нас буде 7 цілих, 5 помножити на 1 це буде 5, 5 помножити на 2 це 10, 5 десятих, відняти. 2 помножити на 4 це 8, а 2 помножити на 5 це 10. Мінус 8 десятих. І це дорівнює. Як нам від 5 десятих відняти 8 десятих? Я пропоную 7 записати як 6 плюс 1, а 1 записати як 10 десятих. Тоді 7,5 ми можемо записати як 6 цілих. Так? Тоді 10 плюс 5 у чисельнику буде 15 десятих. Відняти 8,10. 8 десятих. Так, є. Ну що ж, зараз уже ми можемо знаходити, чому дорівнює різниця. Різниця цілої частини це буде 6 цілих. Знаменники однакові, то тоді віднімаємо чисельники, буде 15 відняти 8 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 6 цілих. 15 мінус 8 це буде 7 десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Так, це в нас пройшли туристи другого дня.
Гаразд. Ну, а зараз ми вже знаємо, скільки пройшли туристи першого дня, другого дня і третього дня. Нас запитують, скільки вони пройшли за 3 дні. Ну, потрібно всі ці відстані додати. Записуємо тоді друга дія. Отже, до 7,1 потрібно додати так, 6,7. І потрібно додати третього дня 5,1. 5,1. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли їх додавати, нам потрібно одну другу звести до найменшого спільного знаменника цих дробів, а це 10, бо 10 ділиться на 2. Додатковий множник у нас знов-таки буде в одної другої, це 5. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийшло 7 цілих, 5 помножити на 1 це буде 5, 5 помножити на 2 це 10, 5 десятих додати 6,7 і додати 5,1. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові. Ну що ж, можемо тепер знаходити суму. 7 плюс 6 це 13, плюс 5 це буде 18. Отже, записуємо, що сума цілої частини це 18 цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо тоді чисельники. В чисельниках у нас буде 5, додати 7 і додати 1. І все це десятих. І це дорівнює. Ну що ж, отже, це буде 18 цілих. Так, 5 плюс 7 це 12, плюс 1 це 13. 18,13. І це дорівнює. Ну що ж, тут можемо виокремити 10 десятих, це забрати цілу частину, це буде одиниця. Тобто 18 плюс 1 це буде 19 цілих. Ну і ще залишається, якщо я заберу 10 десятих, 3 десятих. Так? Тобто всього у нас буде 19,3. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшли туристи. Пройшли туристи за 3 дні. Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілометрів пройшли туристи за 3 дні? Записуємо 19,3 кілометра. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.